В Хохітвянському старостинському окрузі на березі Росі біля Перетічку відбувся благодійний народознавчий захід «Свято Івана Купала». Це улюблене свято всіх українців, а тому цього дня було досить велелюдно. Після привітань ведучих до односельців звернувся Володимир Харченко, сільський староста, а ще подарував пісню про Хохітву.
Хохітва, хохітва, це все верби і тополі, хохітва, хохітва, журавлиний в небі крик, хохітву, хохітву, друзі, я люблю до болю, це все мій дорогий, рідний батьківський поріг.
Багато музичних творів цього вечора звучало на березі Росі, та ця найулюбленіша, адже вона про рідне село. Під мелодії троїстих музик танцювали традиційні українські народні гречаники та веселий танок ойра. В давнину вони входили до переліку так званих вуличних танців. Дівчата стрічками прикрашали марену та водили хороводи, пускали на воду вінки, загадуючи свою долю.
Ой, вінок, віночок, та стрічок струмочок, аж до пояса коса. Українська це краса.
Розважали гостей троїсті музики, гурт «Надросяни», керівник Олексій Михайлов, юні вокалістки Вероніка Тихопій та Богдана Костенко, фіналіст «Голосу Болгарії» Алекс Козар. Також працювала благодійна ярмарка та майстер-класи від Катерини Зубко та Катерини Робак. На березі в казані варився куліш, рибна юшка, смачна козацька каша. А ще було безліч пиріжків, вергунів, вареників, тістечок, канапок та смачних напоїв. У конкурсі перетягування канату хлопці та дівчата так завзято взялися до справи, що канат не витримав і розірвався навпіл. Перемогла дружба. Завершилося свято великим купальським вогнищем. Така традиція. Вогневик запалює багаття, щоб у ньому згоріли вся нечисть та негаразди. Водять хороводи, співають пісень, стрибають через полум'я. А сьогодні ще багато донатять на Збройні Сили України. Бо тільки вони, рідненькі, тримають оту межу між злом і добром.
Ми назбирали і задонатили наші гості і е, жителі села Хохітва шість тисяч сто гривень.
Зібрані кошти передали захиснику з Хохітви Дмитру Скалозубу на прилад нічного бачення, який сьогодні боронить Україну в лавах Зе Се У.
Сідало сонце над Россю, ще довго плинула мелодія троїстих музик, на течії тихенько гойдалися купальські вінки. Велика подяка організаторам купальського свята, завідуючій клубної філії Катерині Замниус, діловоду Марині Михайловській, завідуючій бібліотечною філією Алі Швидкій, старості села Хохітва Володимиру Харченку за організовані святкові заходи. Повний запис свята Івана Купала в Хохітві маєте можливість переглянути за посиланням під відео.